І розвіяти всі сумніви, хто сумнівався робити чи не робити. Тому що скажу, що пілінг можна робити всі сезони і будь-якому віку. Green Sea PEEL – пілінг серединний з мікроголками, який забезпечує ефект для шкіри рідкого мікронідлінгу. Мікронідлінгу без ін'єкцій, без апарату. Воно не прийшло одразу в косметологію, воно почалося з медицини і саме з азіатської медицини. Головний інгредієнт – це ось ці мікроголки, спікули, але другий секрет його – дорогоцінний гель з різними видами пептидів. Гель з великою кількістю пептидів, більш того, ботулопептиди тут є, так? Пептиди протизапальні, відбілюючі і так далі. Ви цей пілінг робите, звичайно, на всі види проблемної шкіри. Друга велика категорія – це омолодження, і включаючи сюди суху шкіру, тонку, атонічну. І третє, ми цей пілінг робимо при пігментації. Цей пілінг є також ліполітиком.
Who loves the sun?